По бе сім дуже багато запитів, щоб показати лакофарбове покриття його. Я маю на увазі заміри з приладом. Хтось, можливо, щось не побачив, хтось, можливо, пропустив цей автомобіль у нас на стоянці місто Рівне, Млинівська три А. Давайте детально ще раз про автомобіль. Рік, пробіг, комплектація, ціна, ну, точніше, старт ціни і що можемо по ньому вам додатково зробити. дві тисячі дванадцятий рік, бе сім Passat, чистий дванадцятий рік, тринадцятим роком початок експлуатації. Автомобіль має сто двадцять п'ять кіловат дизельний двигун, повний привід, коробку мокрий робот ді ес джі ді к'ю двісті п'ятдесят. В комплектації рояльний лак попереду, така хромована красива решітка, максимальна оптика Bi-Xenon, парковочний асистент передній і задній, також система автоматичного паркування, вісімнадцять легкосплавні диски, безключовий на усіх дверях, тонований задній ряд, релінги на даху, камера заднього огляду. Є також прицепний, е, ну, фаркопчик присутній, можна використовувати для того, щоб тягати щось, якщо вам це буде необхідно. Passat досить така потужна машина, вивезе, я думаю, без проблем. Коробка дозволяє це робити. Вона розрахована на набагато більший крутний момент. А, далі, а що ми маємо ще по салону в комплектації? Давайте покажу детально. Тут у нас повна шкіра салон, це напа в дуже гарному стані. У нас також присутня система автоматичного паркування, я вже озвучив, курсова стабілізація, електростояночний тормоз, безключовий доступ і запуск. Тут така ролета, прикольна, присутнє шкіряне кермо, підігрів двох передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, підігрів лобового вітрового скла, підігрів звичайного складання дзеркал, круїз-контрол, автосвітло в автомобіля, ну, навігаційна система, тут камера присутня. По задньому ряду теж комплектація непогана, зараз покажу. Оригінальні гарні коври присутні. Давайте по задньому ряду у нас такий класний підлокітник з функцією підстаканника подвійного. Хто там десь з друзями буде подорожувати, позаду можете пити собі кавусечку або холодну водичку поставити собі півлітрові пляшечки. Є обдув заднього ряду, розетка на дванадцять вольт, напа шкіра в чудовому стані. З автомобілем йде один ключ, але для тих, хто буде купувати, ми зробимо новий дублікат ключа, щоб ви мали все ж таки два ключика. Покажу також багажний відсік, електропривід кришки багажника, як ви бачите, шторка рулета для багажника присутня, в двох положеннях фіксується, все з нею нормально, не зламана. Класний коврик оцей такий м'ягенький, не дасть вам пролятися ніяким поганим речам. Легкосплавний диск, там домкрат, запасочка, все присутнє.
Легкосплавний диск, до речі, сімнадцятий. Цікаво, що на автомобілі встановлені вісімнадцяті диски. Цей іде сімнадцятий. Резина тут, в принципі, в крутому, класному стані. О, я бачу, вже потрібно підкачати, напевно, ось це колесо. Хіба, можливо, під навантаженням стоїть. Є знак аварійної зупинки. Автомобіль в загальному в класному стані. Подивіться на стан вихлопних систем. У нього двісті шістдесят тисяч оригінального пробігу. Двохстволка позаду. Будь ласка, двісті шістдесят тисяч пробігу, ціна його дванадцять сімсот. І в подарунок ми зробимо вам ключик. Ще один, щоб у вас було два ключика для безключового доступу в автомобіль. Ну і, в принципі, щоб один з ключиків був як запасний. Давайте зробимо замір по лакофарбових покриттях. Демпфер ні на холодну, ні на гарячу ніяк не стукає. Так, у нас по фарбованих елементах. Давайте так пройдемось зараз все по кругу. Капот у нас не фарбований. Мінімальна кількість сколів, не німецька машина. Так само фактично відсутні сколи на бампері, є омивач фар, бампер, я би сказав. Ну, є сколи, звичайно, незначні, але вони прям мінімальні для такого автомобіля. Майже відсутній піскоструй фар і майже відсутній піскоструй туманок і оцього всього рояльного лаку. Дуже гарний стан. Ну, це Швейцарія, не Німеччина, тому автомобіль виглядає дуже збереженим. Так, ці у нас не фарбовані. Зараз покажу, що фарбоване і що ми викатували по ньому, щоб ви собі побачили. Є сколо тут на дверці, він закапаний. Такого він більш, трішки більший, такий, думаю, що влетів якийсь камінь. Давайте пройдемось дах тут, кришка задня тут. Тут все добре. Оце заднє крило, друзі, воно буде фарбоване. Е, мені здається, що воно по цю лінію. Зараз я вам покажу. Ні, воно фарбоване отут доверху. Перехід. Де у нас перехід? Десь, десь ось тут зроблений перехід. Фарбоване було з-за кордону. Безпосередньо наша компанія нічого не фарбувала тут на, на цьому пасатику. Так, отут десь є полоса. Е, видно, була подряпина, вона має щось там район триста п'ятдесят мікронів. Вона в верхній, верхній частині автомобіля. Отут є також, бачите, ця частинка була підфарбована. Шпаклівки тут тисячами немає ніде. двісті сімдесят, ну ви розумієте, да, що це косметичний характер. Двері косметичні, на дверях немає шпаклівки. двісті шістдесят, там двісті сімдесят, триста мікрон, це до триста мікрон. Всі показники, от тут десь є трішки більше, так, знайшли. Зараз покажу. Так, отут у нас є десь триста п'ятдесят, триста сімдесят, отут чотириста навіть мікронів присутньо. Бачите, це де якась була глибша подряпина, тут вже далі косметичний характер окрасу.
Ну і двері, я так розумію, вони двері, щоб не різнили, вони оці двері пофарбували вже разом з тими. Тут у нас, тут у нас також на арочці пробивається капелечку більше. Можливо, напиляли колір ще й на цю сторону. Давайте покажу вам проєм. Він-код Passat. Тут все добре. Проєм в нього цілий. Я не думаю, що треба акцентувати на цьому якусь серйозну увагу. Все одно ж такі автомобілі купуються зазвичай через станцію. І ви будете, ну, все одно детально його перевіряти і будете дивитися, що до чого і як. Є сервісна книжка, яку я зараз продемонструю. Ну, з мінусів це один ключ, але він йде в подарунок з автомобілем, буде виготовлений новий спеціально для вас. Або ми можемо просто скинути певну суму, яка вам дасть можливість самому його собі зробити. Можливо, ви хочете зробити з автозапуском чи ще якісь подібні речі. Так, давайте будемо читати тут. Це перша сторіночка. сто двадцять п'ять кіловат, як ви бачите, так, тут все написано. Присутні. Є наклеєчки оці, можна продублювати всі деталі автомобіля. Тут їх досить багато, до речі. Бачу, вони майже не використовувались, ну, частково використовувались, скажімо так. Давайте по сервісній історії цього автомобільчика пройдемось. Так, у нас тут є вся історія. Книжечку покладемо. Почнемо з сторіночок. Так, у нас тут що? Тут присутньо. У чотирнадцятому році, п'ятнадцятий рік, шістнадцятий рік, сімнадцятий рік, щороку, бачите, вісімнадцятий рік. Пробіги, я надіюсь, вам видно, так? Пробіги видно, тут якесь було дуже велике Т О, бачу, дуже багато чого змінювали. А, так, вісімнадцятий рік це е, кліматичну установку, бачите, обслуговували, окрема вклеєчка присутня. Так, у нас тут сто сорок вісім кілометрів у дев'ятнадцятому році було. Наступний сервіс типу на сто вісімдесят. Тут у нас сто сімдесят три тисячі кілометрів. А, так, двісті дві тисячі кілометрів. Ну, багато сервісів має автомобіль. Тут знову сервіс. Також е, досить великий. Тут е, санремінь змінювався, бачите, на двісті сім тисячах тут замінений санремінь. Тобто, в принципі, спокійних двадцять тисяч ви можете ще на ньому від'їздити. Тут двісті тридцять тисяч.
кілометрів, і сервіска у нас поки що закінчується. двісті тридцять, а, двісті тридцять дев'ять тисяч. Тобто зараз потрібно якраз змінювати оливу. ГРМ ще найближчих двадцять тисяч можна не змінювати, але тут дуже багато потрібно розшифровувати, тому що тут, е, великі ТО були проведені і їх тут досить немало. Думаю, що з цим зрозуміло. Карти України присутні, е, флешечка. Так що якось, якось ось так. Стан машини класний, стан керма добрий, стан ручки теж. Не нова машина, звичайно, що є на ньому сліди використання. Хто там розраховує на якісь, тут ще, до речі, є карточка оригінальна його, дивіться. дванадцятий місяць дванадцятого року, ну, відповідно, експлуатація розпочалася в нього в тринадцятому році цього автомобіля. Ну, прикольно, що є ця карточка, вони не так часто трапляються. Кому цікаво, що ми можемо зробити? Ми можемо пригнати до вас. До речі, виведена флеха. Можна слухати акустику. Тут у нас ще ось така якась ніжка, не знаю на що це. Тут навіть два виходи, три виходи на флешку, друзі. Цікаво зроблено. Майфунка. Ну, ми її ховаємо. Демпфера не чути ні на холодну, ні на гарячу. Тут все теж, в принципі, в гарному стані. Цікаво, друзі, набирайте по цьому Passatу, телефонуйте. Такий гарний підлокітничок у ньому також, як ви бачите, регульований. Passat це, ну, мені здається, що Passat в цьому сенсі по ергономіці один з кращих автомобілів для того, щоб їздити в далекі подорожі. Очечник присутній, автозатемнення, датчики світла, сенсори дощу, ну, підігрів лобового. дванадцять сімсот по ньому старт. Є фактично чотири, три косметики, ну, дві косметики, нехай буде і задня арка, і задня дверка мають капельку більші показники без фарбованих проємів. Цікаво, набирайте по телефону, телефон в описі до відео. До речі, по гальмах передні абсолютно нові бліни і колодки. Вони зараз постояли, бо дощик пішов, трішки приржавіли, але вони нові, повністю нові стоять гальма. Задні не так давно теж були змінені. Вони тут, ну, можна сказати, теж нові. Десь тільки-тільки їх почали експлуатувати. Тому, в принципі, з інвестицій тут, крім заміни рідин оливи, думаю, навряд чи щось вас буде очікувати. Дорого чи дешево, не знаю. Якщо дорого, то дорого, дешево, то дешево. Пишіть в коментарях, ну точно не дешево, але в живих пасатів з пробігами двісті шістдесят їх на ринку майже немає. Все, друзі, місто Рівне, Млинівська три А, такий Passat, обмін на ваш автомобіль. Звичайно, кредитування, лізинг також доступно. З того, що ви могли не бачити, з новинок Stepway за шість двісті дев'ятий рік, двісті сорок тисяч пробігу. Меган два літра дизель, автомат, фари зняті на, на перевірку герметизації, бо вони підпотівали. Я вирішив, що потрібно їх зняти на Перегерметизацію. Мають перегерметизувати. До речі, не дешева процедура, знав би, напевно, би все ж таки відправляв в іншу область. Ну, але що маємо, те маємо. Тут з такого, що нове. Grand Scenic один і дев'ять дизель, семимісний, гарний, присутній. Ви могли його теж пропустити, не бачите. Тут сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу, повноцінних сім місць. І дуже гарна комплектація, передні, задні парктрони, безключовий доступ, камера заднього огляду, Bluetooth, клімат, круїз, тобто тут багато, багато опцій класних. Що ще, друзі, з такого, що ви могли не бачити? Ну, Д С ви бачили, приїжджайте, дивіться, обслужена машина. Цей теж дванадцять вісімсот на віддачу, обслужена машина. Grand Scenic відправляється в місто Дніпро. Цю, друзі, заберіть, ну дуже класно. тринадцятий рік машина, сто сімдесят чотири пробігу. Приїдьте, подивіться її. Дуже гарно. З новенького Санта-Фе ви його не бачили. одинадцять тисяч доларів, восьмий рік, але тут прям full-full-full. Можливо, відео вже вийшло, можливо, ще вийде. Подивитесь, приїдете, побачите. І також близько ще одинадцяти автомобілів зараз на підготовчих роботах. Е, є з чого вибрати, будемо поновляти списки зараз. Тому так, цікаво. Наберіть по телефону, телефон в описі до цього відео.